Передають, що наші військові взяли в полон двох китайців, які воювали в складі російської армії проти України. Взяли на території Донеччини. Наші військові взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали в складі російської армії. Це відбулося на території України, на Донеччині. Є документи цих полонених, банківські карти, особисті дані. Маємо інформацію про те, що таких громадян Китаю в підрозділах окупанта значно більше, ніж двоє. Зараз з'ясовуємо всі факти. Працюють розвідка, Ес Бе У, відповідні підрозділи Збройних сил України, передає прес-служба Зе Се У. Доручено, президент доручив міністру закордонних справ України негайно зв'язатися з Пекіном і з'ясувати, як Китай збирається на це реагувати. Полонені перебувають у Службі безпеки України. Зеленський повідомив, що залучення, верніше не повідомив, а заявив, буде правильніше сказати, що залучення Росією прямо чи опосередковано Китаю у війну – це чіткий сигнал, що Путін збирається робити що завгодно, окрім завершення війни. Він шукає, як воювати далі. На це точно потрібна реакція, реакція Сполучених Штатів, Європи та всіх у світі, хто хоче, щоб був мир. Отже, те, що піймали двох китайців, які потрапили в полон, це найперше свідчення того, що нам треба цю війну закінчувати. Тому що людський ресурс, на жаль, у Рашки абсолютно безмежний. Закінчувати її треба задушенням, перш за все, санкційним, економічним задушенням Росії. Щоб у Росії не залишилося варіантів, не залишилося можливостей продовжувати проти нас воювати. Щоб у Росії не залишилося чим платити цим найманцям, в тому числі іноземним. Ну, в неї і свої, практично всі як найманці за гроші, але все більше іноземних найманців. Корейці – це перший, виявляється, китайці. Тому що е, якщо у Росії будуть і далі гроші, то ми їх всіх не перевоюємо. Не перевоюємо ми всю, власне, росіянську орду, плюс е, північно-корейську орду, плюс ще й китайську орду. Ну, якщо ми хочемо, щоб нас всіх перебили, всіх до одного, то треба продовжувати воювати. Якщо ми не хочемо, щоб нас всіх перебили, щоб українська держава залишилася, То треба, по-перше, не сваритися з Америкою, а співробітничати. По-друге, всіма силами цю Америку просити задушити Росію економічними санкціями, задушити до такої міри, щоб вона погодилась на перемир'я. І іншого виходу із війни наразі не бачиться. З нинішнім керівництвом ми не переможемо, тим більше не переможемо цю величезну орду. Ми маємо просто зупинитися і зміцнити українську державу і українську армію. Як ми це робили чотирнадцятого на початку п'ятнадцятого років, коли Велику війну вдалося зупинити, і ми майже п'ять років будували українські збройні сили. Ті самі збройні сили, які ось уже четвертий рік широкомасштабної агресії не дають Росії знищити Україну.